Долучаємо, що зараз до нашого марафону Володимира Цибулька, політичного аналітика, письменника. Слава Україні, пане Володимире!
Героям слава!
Ну що, новий міністр оборони в Україні, так, Рустем Умєров. Ну, але ключова історія – це не лише основні меседжі, які озвучив Рустем Умєров. Будемо сподіватися, що йому вдасться їх реалізувати, а ще й, можливо, нова команда, так, ну, тому що новий міністр – це нові виклики, ну і, можливо, нові люди.
Так. Я тільки хочу додати такий, знаєте, жарт серед кримців зараз є.
Да.
Тобто є міністр оборони Умєров Киримли, є пан Жумаділов, який в перспективі буде контролювати Киримли Умєрова на посаді міністра.
Так.
Ну і зрештою в корупції Міністерстві оборони ми можемо звинуватити кримських татар там через два роки, допустимо. Звичайно, це дуже така чорна, чорний жарт, але тим не менш, от є й такі думки.
Ну, насправді, міністр Умєров заговорив про суб'єктність міністерства, і за логікою суб'єктність поновлюється тоді, коли змінюється управлінська команда. Але мені здається, що суттєвої зміни управлінської команди не буде, бо це суперміністерство, воно дуже складне. Там кожен департамент має, по суті, функції окремого міністерства. Тому Умєрову доведеться в першу чергу тягнути основну функцію попередника Резнікова, тобто міжнародну комунікацію, і вважається, що він непоганий переговорник. Тому е, в рамках «Рамштайн», принаймні, він підтримує, так би мовити, позитивне напрацювання Резнікова, але ж чомусь від нього чекають більше, е, скажімо так, подолання негативних наслідків Резнікова, тобто якість закупівель, коруп-, рівень коруптогенності взагалі всієї управлінської системи в Міністерстві оборони. Адже ну, корупція в міністерстві, вона насправді підриває перспективу швидкої передачі великих обсягів озброєнь. Про це, до речі, президент Литви Наусєда вже зовсім відверто сказав, прямо в очі сказав, що ваша корупція при, ну, применшує обсяги озброєнь, які ви отримуєте. Щось робіть з цим. Тому от серед завдань, звичайно, Арсен Жумаділов, якщо він створить агентство закупівель військових на зразок того агентства, яке займалось ліками, і досвід в якому набув досить серйозний досвід Арсен Жумаділов, то е, я думаю, що ну, та, така реформа може бути сприйнята дуже позитивно.
Ну і відповідно, якщо ми говоримо про певні терміни, так розуміємо, що співпраця України зі Сполученими Штатами має всі шанси вийти на додатково принципово новий рівень. Так, водночас треба діяти дуже-дуже швидко і інтенсивно. Як ви думаєте, пане Володимире, орієнтовно, скільки у пана Умєрова є е, періоду найбільшого сприяння йому? І в Сполучених Штатах, і в Європейському Союзі, і в українському політикумі?
Ну, традиційно для будь-якої нової команди, яка заходить в інституцію, є кредит довіри сто днів. За ці сто днів можна зробити, ну, принаймні, сформувати фундамент майбутньої абсолютно оновленої інституції. От за сто днів, якщо не буде суттєвих змін, можна сказати, що тоді у міністра Умєрова залишається функція Резнікова, тобто комунікація з міжнародними партнерами. А закупівлі як, як були, так і будуть. До речі, цікава ситуація. В принципі, як, якщо хто знає, як формуються фінанси, більшість закупівель міністр Резніков оформив. Тобто всі, всі гроші, які мали бути витрачені в поточному фінансовому році, по суті, розписані, роздані і, і е, Рустем Умєров зайшов, можна сказати, в вишкрабане, вихолощене міністерство в плані фінансів.
Угу. Надзвичайно цікава історія. Пане Володимире, ну ми беремося далі аналізувати розгортання деклараційного кейсу. Так, Верховна Рада хотіла, ну частина депутатів хотіли зробити законопроект максимально сприятливим для тих, хто не хоче демонструвати, що вони напташили впродовж останніх пари років під час війни. Так, розуміємо бажання тих людей, які могли подвоїти чи потроїти статки, чи суттєво їх збільшити. Але в будь-якому разі от е, зареєстрували електронну петицію. Ну і немовби президент Зеленський планує накласти вето на законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири про поновлення декларування без правки про відкриття декларацій чиновників. Ну, принаймні про це повідомляє народний депутат Железняк. Ваші версії і прогнози.
Мені здається, що на Банковій дуже чітко розуміли, що е, такий законопроект європейці заветують і заблокують. Вони не сприймуть. Це ж законопроект пов'язаний із перспективою набуття членства в Європейському Союзі. Це законопроект, який входить в, в ці сім маркерів, пов'язаних із адаптацією українського законодавства до, для зближення з Європейським Союзом. Тому в Євросоюзі, якщо вже крізь пальці пропустили, наприклад, національні меншини, хоча Верховна Рада вдогонку прийняла закон, ну я ще не в стані, так би мовити, сформувати позицію з приводу цього закону. Але згадаймо електронні ЗМІ, які, ну, закон про електронні ЗМІ, який, в принципі, то стосувався не лише регулювання, а і, е, наприклад, повернення у е, мережі опозиційних телеканалів, які, в тому числі і «Еспресо», які просто Банкова без жодних причин викинула із ефірного мовлення. Тому е, мені здається, що план був такий. Е, є розуміння, що партія «Слуга народу» безперспективна, і її треба юзати до повного, аби е, зараз створити умови підсвічування самого Зеленського як дуже ефективного і принципового політика. Тобто, е, е, ну, цар хороший, бояри погані, і оце погані бояри підсунули царю поганий законопроект, але добрий мудрий цар зараз заблокує, заветує цей законопроект.
Ну, з другого боку, пане Володимире, це ж означає, що де-факто президент, ну, кидає виклик певному консенсусу серед частини народних депутатів, які би справді хотіли приховати оце от декларування.
І
Тобто, ну...
консенсусу нема, є, є політтехнологія і не більше, тому що консенсус – це голосування за законопроект в цілому, оце консенсус. Але окрема частина законопроекту відстрочення, скажімо, ну, висвітлення на рік стану електронних декларацій, оце і є політтехнологія.
Угу. А вибори в нас будуть? Ну, тому що лунають голоси, лунають версії, дедалі більше припущень, так? З одного боку розуміємо, що ну от в Росії завершились псевдовибори. Назвати їх виборами язик не повертається, і бачимо, що в Росії застосували технологію електронного голосування. Так, жодних ілюзій щодо рівня демократії в Росії ми не маємо, тобто все там ясно, хто і в який спосіб прописує. З другого боку, розуміємо, що в нас є своє власне законодавство, ну і є війна. Тобто в який спосіб і кому би було вигідно, на вашу думку, проводити вибори? Звідки взявся оцей от ажіотаж і Ліндсі Грем, чому озвучив це все діло?
Справа в тому, що та, на, навіть республіканець Ліндсі Грем е, е, в ситуації, коли республіканці ще не мають, так би мовити, контролю над, над всім парламентаризмом американським, навіть він включився.
Угу.
Але мені здається, що це така, ну, е, скажімо, певні паралелізми. Е, чомусь в Сполучених Штатах і в Євросоюзі думають, що якщо Путін збирається у березні переобратися, то він е, зменшить інтенсивність бойових дій, що дозволить і Україні е, отримати вікно для проведення виборчих е, ну, перегонів е, паралельно з Росією. Але я думаю, що це принципова помилка. Справа в тому, що коли е, Про імітаційні вибори в російському стилі українське суспільство не сприйме. Вибори ж в Україні – це той випадок, коли результати будуть, ну, скажімо так, схвалені всіма учасниками виборів. Я не вірю в те, що е, зліплені на коліні із швид... скоропальним законопроектом про вибори, бо швидше за все, що законодавство поміняють під, під ці скоропальні вибори, що в суспільстві всі сприймуть результати цих виборів і не буде, ну, протистояння за, за результати цих виборів.
Ну а профіт, профіт, профіт.
Тому е, тут це ризикована гра.
Який профіт американцям, поясніть, будьте добрі. Ну от для чого їм, так би мовити, надзвичайно сильно і активно паритись з приводу, будуть там, не знаю, відтерміновані вибори чи не будуть в Україні, ну.
Американцям дуже неприємно, що е, ті, кого вони вважають партнером, дурять їх як, як містечкові наперсники. Е, і е, американці, коли натякають про вибори, вони говорять про те, що, хлопці, у вас терміни закінчуються.
Угу.
Тим більше, що на президента ж не поширюється принцип безперервності влади. Він п'ять років відбув і все, і він закінчився. Це на Верховну Раду поширюється принцип безперервності влади, поки не буде обрана нова рада, дев'яте скликання буде працювати, ну, доки не вимре.
А Конституцію нашу американці читали, чи там якесь законодавство, ну, вони загалом усвідомлюють, усвідомлюють, який це додатковий комплекс проблем. Це ж не питання коштів, розуміємо? Ну, добре, якщо там знайдуться добрі доброчинці, так би мовити, які могли би підтримувати наш виборчий процес. Але ж законодавство святая святих.
Ну, законодавство плюс учасники виборів. Я думаю, неспроста Банкова свого часу запустила через європейське видання «Політіко» оцю схему, що буде, якщо Зеленський піде з посади. Пригадуєте, був скандал, і всі розповідали про те, як Стефанчук.
Угу.
Так Зеленський і так, в нього в березні закінчується каденція, і він крива качка. По суті, Стефанчук повинен виконувати його функції. Але якщо не відбуваються вибори, то його функція ж закінчиться в березні.
Ну, а під час воєнного стану як це все діло функціонує?
А в нас же є досвід дві тисячі чотирнадцятого року. Ви пригадуєте, як Турчинов був обраний, по суті, виконуючим обов'язки президента, оскільки він став головою Верховної Ради. І голова Верховної Ради виконує функції президента
Але воєнного стану не
Не було.
до виборів.
було тоді, в чотирнадцятому році.
Так, тоді не було. Ну, ну це ж теж воєнний стан, це така в нас же не, не, не правовий режим війни, у нас воєнний стан для, так би мовити, внутрішньої мобілізації. Тобто у нас війна ж не оголошена Російській Федерації. Але воєнний стан як така, ну, форма мобілізації.
І, ну, це конкретний правовий режим з конкретними юридичними наслідками, направду.
Ну так, так. Тут дійсно, бо ми бачимо функціонування, наприклад, місцевого самоврядування, коли вони затоптують самоврядування, вводять військові адміністрації, закон їм дозволяє це робити, тут не попреш проти цього. Але просто коли поруйноване суттєво місцеве самоврядування, як можна провести конкурентні вибори? Для української реальності політичної це неможливо.
Дякуємо, пане Володимире, за озвучені думки. Володимир Цибулько, політичний аналітик, письменник, був з нами на зв'язку.